Виховати дітей молоді. Тобто, щоб молодь тут відчувала, що вона має перспективу, що вона може тут будувати своє життя. Бо якщо не повернути молодь, її заберуть просто інші, і все. І тоді ми втратимо не лише людей, ми втратимо покоління, втратимо, майбутнє втратимо і взагалі Україну втратимо, якщо не повернути молодь. Але, шановні, я вірю, ми зможемо. Бо ми народ, який пережив темряву, але при цьому не зламався. І тепер у нас є шанс побудувати країну, в якій хочеться жити, а не звідки хочеться втекти. Все залежить зараз від дій влади, від розуміння влади, від планів влади, що вона планує взагалі, якщо казати про повернення молоді після війни. І коли перший літак з Варшави, Берліна чи Лондона привезе наших не просто туристів, а тих, хто каже, я повернусь і повертаюсь додому. Ось тоді ми зрозуміємо, Україна відродилась. Коли молодь буде казати про це, я повернусь і я вже повертаюсь додому. І ось в фінальному завершенні, шановні, стосовно того, що ми сказали. І тоді, коли наші діти скажуть, я хочу жити тут, у своїй країні, ось тоді Україна справді переможе. Тільки тоді, коли молодь буде повертатися в Україну. Оце буде справжня перемога. Ось тоді можна планувати майбутнє України, якщо буде тут молодь. І якщо будуть виконані три ключових фактори, про які ми сказали, а це житло, це робота і це якісна освіта для молоді, ось тоді будуть зміни. Тому, шановні, залишайте свої вподобайки під цим відео, коментарі обов'язково залишайте, ваші думки, ваше бачення. І ставайте нашими підписниками. Я всім дякую, шановні, і вже до наступних зустрічей.